шостого січня президент Польщі Анджей Дуда привітав православних християн з Різдвом Христовим. Свято Різдва Господнього несе глибокий мир і розраду, змушує забути про суперечки та турботи, відкриває людські серця назустріч потребам інших, написав Анджей Дуда. Тим часом в Україні від офіційних осіб тиша. Жодного слова вітань від президента Зеленського, ніби нас не існує, ніби після віків до того і тридцяти двох років незалежності достатньо просто у Раді проголосувати про нову дату свята, що їх заманулося впровадити державі, і все. Давня традиція просто зникне, ми слухняно чомусь перестанемо святкувати Різдво, так як святкували завжди, бо хтось у державі, відділеній від церкви, вирішив, що тепер це потрібно робити двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Думаю, ті, хто ніколи не вірив, не був частинкою церкви, не дотримувався постів, не святкував Різдво, для них і справді немає різниці в тому, щоб змінити один вихідний на інший, одну дату на іншу. Більше того, на мою особисту думку, здається, що саме керівництво нашої держави з числа таких людей, які не розуміють християн, не розуміють православні традиції, не розуміють наш народ. Плануючи цей блог, спочатку хотіла порівняти ставлення двох президентів, польського і українського, до православних християн східного обряду, які святкують Різдво за юліанським календарем. В Польщі це польська православна церква, в Україні це українська православна церква. Але як порівнювати те, що порівняти неможливо? Ми хоч і сусідні країни, але складається таке враження, що живемо в різних історичних епохах. Варшава справді у Європі, з відданістю традиціям більшості, з турботою про права усіх громадян, з повагою до релігійної меншини. Київ десь у ранньому ес ер ес ер, зі зневагою до традицій власного народу, з бажанням трощити старе, вибудовувати нове, химерне, незвичне, неприйнятне, чуже на руїнах, де більшість оголосили меншістю, поставили поза законом як негідних будь-якої уваги, будь-якої поваги, окрім ненависті. На жаль. Чекаю на ваші думки, підписуйтесь. Тетяна Царук у пошуках істини.